На традиційній зустрічі з представниками бізнесових кіл обласного центру голова Державної податкової служби у Вінницькій області Ірина Зленко розповіла про стан бізнес-клімату Вінниччини, головні напрями діяльності податкової служби та функціонування нових сервісів. Загалом учасниками заходу стали 60 представників малого та середнього бізнесу.
Той сервіс і ті послуги, які на сьогодні надає податкова служба по всій Україні, все ж таки вони дають свої плідні результати. Як ви вже мали, ну скажу так, від душі щастя переконатися, все ж таки ми намагаємося переформувати свою роботу, нам на сьогодні це вдається. По-перше, це відкриті сервісні центри для платників податків. Ці центри створені для вашої роботи, ми лише вас в них обслуговуємо.
На сьогодні Асоціація платників податків та податкова служба шляхом переговорів та спільними зусиллями приходить до компромісних рішень. Так, на початку року навіть був підписаний меморандум про співпрацю.
Скажу честно, такие дебаты с налоговой службой у нас идут иногда и не один день. Поэтому даже отодвигаются сроки рассмотрения этих споров по одной простой причине, что, вы знаете, налоговый кодекс принят поспешно, не все урегулировано до сих пор, хотя и идут изменения и дополнения к кодексу. Но, честно вам скажу, приятно то, что прислушиваются к мнению специалистов от громадской организации.
Результати спільної праці влади, податкової служби та представників малого та середнього бізнесу вилилися в показник надходження до міського бюджету, зазначив Валерій Коровій.
Основний податковий платіж, який залишається у місті Вінниці і формує бюджет розвитку міста Вінниці, це є єдиний податок. Так от, надходження єдиного податку на територію міста Вінниці по відношенню до відповідного періоду минулого року зросла майже в два рази.
У ході проведення зустрічі представники підприємницьких кіл обговорили проблемні питання, за наслідками яких Ірина Зленко надала керівникам відповідних підрозділів доручення оперативно їх вирішити. Тетяна Соловей, Віталій Демець, новини, телеканал «СМАРТ».